Депутатів, які підписали оце звернення. Та хочу вам сказати, що із числа 68 депутатів, які підписалися, 38 – це колишні члени фракції партії регіонів. 38. Нагадую, що в обласній раді було зареєстровано станом на 10 рік 67 членів партії регіонів, тобто переважна більшість цієї команди підписалися. Ну, такі відомі діячі партії регіонів підписалися, як Антонець, Аксельрод. Серед підписантів є і державні службовці, є, наприклад, Поровій, який очолює сьогодні фракцію «Совість України». Серед підписантів є і Вікалюк, який очолює фракцію «Єдність», є Андрусишин, який очолює тих тушок, які перейшли з «Батьківщини», важкий для нас час на підтримку регіоналів. Отже, партія регіонів 38, колишня члени фракції партії регіонів 38 голосів за відставку Свитка. Фракція «Єдність» 12 підписали. Фронт змін, колишня фракція «Фронт змін», а нині це «Совість України», депутатська група 8. Колишні члени фракції «Батьківщина», я кажу тушки, які перейшли в 10-11 році, 7 осіб, Народна партія 3. Таким чином, 68 депутатів ініціюють мою відставку. Я хотів би висловити свою суб'єктивну думку з приводу причин, які змусили депутатів ініціювати відставку голови обласної ради. На моє переконання, причиною номер один, головною є заява керівництва держави, уряду про децентралізацію влади. Сьогодні є політична воля керівництва держави здійснювати децентралізацію. І ви розумієте, що якщо децентралізація буде здійснена, а вона буде проведена, то влада перейде від виконавчої влади до органів місцевого самоврядування. Тоді, якщо сьогодні голова обласної ради має декоративну владу, і я це чудово розумію, маючи ці повноваження сьогодні, то зрозуміло, що після децентралізації виконавча влада буде зосереджена в руках саме голови обласної ради.